Лодка готова к отплытию. Собрали, надули. Вот. Сейчас вот сюда спустимся.
А сколько ж тут рыбы плавает? Ой-ой-ой. Половить бы, но нельзя, надо лицензия. Добрались мы Р-30 со Шверта до остановки Валенбад. Тут буквально 2 минуты и вже річка. Прекрасний маршрут. Я так думаю.
Ну что, отправляемся? Вот. Вот так вот. Опа. Отплыли. Отплыли. Сейчас усядемся. О. Поплыли. Ага. О, нас несе. Ну, не сильно і глибоко. Да. Ну вот.
Можно и за жизнь поговорить. Как оно там будет, еще неизвестно, но приходится учить немецкий. Придумав я собі такий лайфхак, от, як правильно читать. Сначала научиться читать, а потом уже учить то, що прочитав. Ось, наприклад, буква з коварнейшей наружностью. А з двома точечками зверху. Ну ми ж то знаємо, що це А. Ні. По-німецьки це Е. Ну, так от. Що я роблю? Пишем небо, берег, дерево. Все правильно? Правильно. А тепер міняємо. Раз. І читаємо. Берег, дерево, небо. 10 раз прочитать, так може що і останеться в голові. А ось іще одна буква F. Да, це буква F. Ми то привикли, що це Victory. Перемога. А ні. Знаєш, як вони мене називають? Sviatoslav Ну що ж, будемо якось перехитрювати їх. Напишемо. Федір фотографував фіалки біля фонтана. І замінимо нашу букву F на їхню. І прочитаємо. Федір фотографував фіалки біля фонтана. З першого разу точно не вийде. Але якщо тренуватися, все може бути. Пливемо далі і вчимо німецьку. Ось, наприклад, попереду перешкода. Ну, можна записати в конце слова по-нашому, це буква А. А по-їхньому буде Е, Р. Тобто дві букви Е і Р у них в кінці слова читається як А. Це великі проблеми. Все життя знали, що є місто Ганновер. Ні, він Ганофа. Ганофа. Це був шок для мене. Так що зараз запишу пару слов та вже буду брати весла і приставати до берега. Так, тепер читаємо. Мама мила раму. Рама була чиста. Тепер візьмемо, замінимо і читаємо. Мама мила раму. Рама була чиста. А тепер прочитаємо так, як наші читають. Мамер, мелер, раму, рамер, булер, чистер. Отак читають наші. Німці в шокі. Ну, вже я так думаю, що скоро і вони так почнуть розмовляти. Це ж усі, хто приїхав, так розмовляють. Привикнуть і німці. Мамер, мелер. Добре, пристаємо.
Пристали мы к этому такому красивому пирсу. Вот. Вытянули лодку. И нам вон туда направление. На руки лодку и вперед поехали.
Так. Мабуть, працює все-таки електростанція. О. Тоже через неї вода біжить. Ось такий поворотик. І туди зараз вниз буде. Корінь, коріння ліль. Я. Так. Ось місце спуску. Ну тільки ж тут дуже-дуже мілко, як для нашої. Осторожно, Ліль. Та тут і
Що це значить?
дуже мілко. Ми, наверное, я разуюсь і проведу тебе. Ти сядеш, а я босяком проведу. От. Так, ну мы... Вот единственное, что я боюсь, це вот там. А тут, в принципе, що вже ж мені. Ну, я думаю, що вже можна. Ой! Ай. Та ёлки-палки. Я тебе не... Ты видел, да? А, наехали таки на мілину. Ну там поставили якісь преграду такую. О, оце течение.
Це нас на волнах. Впереди гуси-лебеди. Так, и я теперь аппаратом сниму. А, прошли самое лучшее. <laughs> Без перепугу почти.